Вітаю! В цьому відео приклад зйомки місяця за допомогою спеціальної астрономічної камери, яка встановлюється в телескоп. Відео з камери я записував у ноутбук. Ця камера також може писати відео у смартфон. На каналі є огляд камери, лінки є в описі під відео. Це перша версія цієї камери. Зараз, наприкінці дві тисячі двадцять третього року, ця камера також є у продажу з іншою матрицею. Виробник обіцяє, що нова матриця більш краща. Сподіваюсь, огляд нової версії камери я теж зроблю в найближчі місяці. В даному випадку це зйомка через телескоп з оптичною схемою Шмідта-Кассегрена з апертурою двісті три міліметри і фокусною відстанню дві тисячі тридцять міліметрів. Камера в прямому фокусі, тобто встановлена замість окуляра. Мотори на монтуванні телескопа вимкнені, місяць зміщується в полі зору. Про кратери і деталі рельєфа місяця я розповідаю в кількох відео на каналі. Там і багато відповідей на поширені питання, а також на багато питань даю відповіді у коментарях.
Під час цієї зйомки місяць був невисоко над обрієм, тому зображення не настільки різке, чітке, наскільки може бути. Ви можете досягнути більшої якості зображення при зйомці цією камерою, якщо будете проводити зйомку, коли місяць буде високо в небі, коли телескоп буде термостабілізований, а також коли атмосфера над вами буде стабільна і спокійна, без активної турбуленції повітряних мас. Дивіться відео на каналі, зйомки різними телескопами, камерами, кольоровий місяць, планети, зоряне небо. Підписуйтесь на нові відео і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски та трансляції. Мирного неба добрим людям!